Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися про критичне сприйняття та протидію маніпуляціям мас-медіа. Ви вже багато знаєте про маніпулятивний вплив медіа, про різні інструменти маніпуляцій в ЗМІ. А тому сьогодні я пропоную вам почати завдання з е, такої вправи «Прочитай заголовок та обговори». Е, треба буде прочитати декілька заголовків і визначити, чи можна вважати цю новину, е, чи можна перевірити правдивість заголовки і як ви думаєте, чи фейковий цей заголовок. Це заголовки різні. Ну, перше. Білорусь відмовляється від своєї грошової одиниці і переходить на російський рубль. Звичайно, це фейк, який можна перевірити на білоруських сайтах. Наступним. Облрада Закарпаття проголосувала за приєднання області до Угорщини. Це теж фейк, який можна перевірити на сайті облради. Експерт. Наступного тижня Україна оголосить себе країною банкрутом. Це вже не фейк, але думка експерта, яка нічого не означає без фактів. Далі, в мережі з'явилося відео російських військ, які підтяглися до кордону з Україною. Знову ж таки, не фейк. Це можна перевірити за допомогою спеціальних засобів, про які ми і сьогодні також поговоримо. Дмитро Ярош заявив, що стане наступним президентом України. Це фейк, який можна перевірити на сторінці Яроша в соцмережах. У Києві перекрито рух транспорту по вулиці Хрещатик. Це теж не фейк, тому що таке трапляється у вихідні та святкові дні. Це можна перевірити за допомогою веб-камер, які є на Хрещатику або на сайті Київради. Співак Елтон Джон виступив з концертом в Донецьку. Це, звичайно, фейк, який можна перевірити на сайті співака. Британські ЗМІ одержали ексклюзивне фото організатора теракту в Бангкоку. Це не фейк, і сьогодні ми теж будемо розповідати, як перевіряти фото. Далі, мобільні оператори підвищили плату за дзвінки в мережах, в межах країни вдвічі. Це не фейк, і це можна перевірити на сайті мобільного оператора. Стипендії одержуватимуть лише малозабезпечені студенти. Це теж не фейк, і новину можна перевірити на сайті Міністерства освіти. Колишній президент Чехії Вацлав Клаус: Крим ніколи не був частиною України.
Це теж не фейк, це фраза з його інтерв'ю, яку можна знайти в інтернеті. Учні українських шкіл зобов'язані знищувати снігурів, тому що вони прилітають в Україну взимку з Росії. Це, звичайно, фейк, звичайно, російська вигадка. Цього року пенсії в Криму підвищили вдвічі. Це не фейк, але це було три роки тому. Тобто це маніпуляція, що створює помилкове враження, начебто їх цього року знову підвищили. Російська соцмережа В К вилучила профілі всіх українських користувачів, щоб вони не могли писати там нічого антиросійського. Це дійсно фейк, і при великому бажанні можна це перевірити. Молдавські вина визнані найкращими у світі. Це не фейк, але маніпуляція, тому що лише про одне вино на ньому на одному з конкурсів іде мова. Тому сьогодні ми поговоримо про критичне сприйняття інформації. Медіа суттєво впливають на життя окремих особистостей та суспільства загалом, бо здатні формувати культурні, суспільні, політичні, спожив... споживчі чи інші вподобання людей. Саме тому діяльність засобів масової інформації притаманна соціальна відповідальність. Мас-медіа часто називають четвертою владою в суспільстві, якій передують законодавча, виконавча та судова. Факт означає, як відомо дійсною подією те, що реально відбулося. Журналіст має в своєму матеріалі об'єднати правду і реальність шляхом відображення фактів. Фактами можуть бути числа, дати, імена, події, усе, що можна помацати, виміряти, перерахувати, підтвердити. Факти надають різні джерела: науково-дослідницькі та соціологічні інститути, органи влади, установи, статистики, архіви, пошукові інтернет-системи. Джерелом інформації можуть стати звичайні люди, наприклад, свідки подій тощо. Головне, що відрізняє факт від оцінки, це об'єктивність. Оцінка завжди висловлює чиюсь суб'єктивну позицію, емоційне ставлення, заклик до якихось дій. Факт не дає оцінок, ні до чого не закликає. Мінімальна перевірка факту здійснюється журналістом за запитанням хто, що, коли, де. Лише після забезпечення цього фактологічного рівня дослідження інформації журналіст наважується переходити до другого рівня як та чому, рівня тлумачення та досягаючи максимальної можливості неупередження. Джерело вважається тим більш надійним, чим більш нейтральним є його ставлення до теми чи події, про яку йдеться в новині. Якщо джерела подає специфічні інтереси або є причетними до подій, тоді його нейтральність обмежується або взагалі піддається сумніву. Важливо перевіряти потрібну інформацію за допомогою кількох джерел, адже неправдива, неповна інформація призводить до хибних висновків та рішень, а помилкові рішення до катастрофічних наслідків. Чим більша кількість джерел, тим вище гарантування, що інформація достовірна. Незалежні дослідники повинні дійти однакових висновків, тож чим більше відомостей отриманих з різних джерел, тим вони достовірніші. Джерело завжди несе відповідальність перед своєю аудиторією за надані факти, за їхню точність, достовірність і повноту відомостей, на яких вони ґрунтуються, та на збалансованість різних точок зору. Ця відповідальність не лише репутаційна, але й матеріальна. За надання сумнівних даних редакція може втратити читачів, зазнати фінансових збитків та навіть відповідати перед правоохоронними органами. Солідні медіа шанують свою репутацію і ніколи не стануть ризикувати, публікуючи тенденційну чи зумисно перекручену інформацію. Якщо до інформації немає цілковитої довіри, достатньо перевірити її кілька, кількох інших джерел, незалежних джерел. Якщо інформація сумнівна, потрібно перевірити, хто є автором. Якщо автор не зазначений, слід поставити до тексту максимально скептично. Якщо автор залишає електронну пошту для зв'язку або можливості коментування, рівень довіри до тексту зростає. Варто погуглити його ім'я, аби побачити, про що про нього пишуть інші. Якщо автор посилається на якісь публікації як джерела наведених ним фактів, важливо, наскільки авторитетним є автори цих публікацій. Професійна журналістика, в свою чергу, відрізняє факти від суджень, факти емоційні і їх слід, факти, точніше, перепрошую, самоцінні, і їх слід повідомляти в будь-якому випадку. Межа між якісним і неякісними медіа проходить саме через територію факту. Насамперед важливо з'ясувати, з чим ми маємо справу – з фактом чи судженням. Факт означає дійсні подію, те, що реально відбулось. Саме на фактах ґрунтується віра в правдивість історії, вільну від суб'єктивних оцінок новину, в сенсі вислову факти, священні, коментарі вільні. Фактами можуть бути числа, дати, імена подій. Все, чого можна торкнутися, виміряти, перерахувати, підтвердити. Факти можуть бути з різних джерел. Головне – це об'єктивність. Факт не дає оцінок. Якщо інформацію можна довести, це факт. Якщо інформація містить особисту оцінку, це думка. Якщо інформація стверджує чи заперечує, це судження. Якщо факт перебільшує, узагальнює та розглядає однобоко, це упередження. Якщо присутнє емоційне забарвлення, це думка, судження чи упередження.
Оцінити джерела можна за допомогою ось такого алгоритму. Зверніть увагу на те, якісне це видання чи невідомий Бог. Критично аналізувати джерела треба спочатку пропустити крізь так зване сито автора інформації та джерело, звідки воно походить. Чи це інформація з поважного видання, компетентного у відповідній сфері, чи від сусідського сина. Ви прочитали це в блозі невідомої людини, чи це текст з якісного часопису, підготовлено фахово, чи не на сайті приватної компанії ви читаєте цей текст, якщо так, то які інтереси переслідує ця компанія. Людина критичного мислення також бере до уваги, чи надходить інформація з первинних або вторинних джерел. Існує декілька категорій джерел інформації. Перше джерела – це оригінальні джерела, які не передбачають інтерпретації інформації. До таких джерел належать тексти, листи, фотографії, щоденники, малюнки, дані науково-дослідних та соціологічних інститутів, органів влади, статистичних установ, архівів. Вторинні джерела – це відомості, отримані з перших джерел. Вони вже пройшли етап інтерпретації, аналізу, узагальнення та критики. Вторинні джерела – це науково-популярні публікації, підручники та інші навчальні матеріали. Третинні джерела – це перероблені тексти, компіляції та інші таким чином організовані джерела, реферати, довідники, бібліографії, енциклопедії, бази даних, які формуються з інформації з перших джерел та вторинних джерел. Найдостовірнішим, звичайно, є перші джерела, а найбільше потребують перевірки третинні джерела інформації. Зараз я пропоную вам дослідити а, тему за першим джерелом, вторинним джерелом і третинним джерелом. Тобто, де цю інформацію за, згідно джерела інформації можна знайти. Зупиніться та перевірте. Мас-медіа, в свою чергу, мають поширювати якісну інформацію, тому суспільство і професійна медійна спільнота, журналісти, редактори висувають вимоги до подання інформації, що має відповідати загальноприйнятим етичним нормам, законодавчим та фаховим нормам. Так сформувалися також стандарти подання інформації. Академія української преси спільно з Інститутом соціології НАН України з дві тисячі другого року відстежує діяльність українських медіа щодо відповідності стандартам. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року у програмах новин українських телеканалів, що інформували більшість населення країни, частка повідомлень з декількома поглядами становила лише шістнадцять відсотків. Тому дуже важливо виховувати в собі медіаграмотність та медіаосвіту. Тут я пропоную вам обговорити висловлювання Фрідріха Ніцше. Фактів не існує, є тільки інтерпретація. Що це таке?
В свою чергу, дуже важливо знати, що кожен медіатекст має свого автора. Навіть у тому разі, коли ім'я не зазначено на примірникові твору чи не доведено до відома публіки якимось іншим чином. Тому, ставши, створивши текст самостійно чи разом з іншими особами, ви стаєте його автором. Автор – це фізична особа, яка своєю творчою працею створила твір. При цьому автор може розкрити справжнє ім'я або ж обрати собі умовне ім'я, тобто псевдонім. Крім того, автор має право публікувати, відтворювати і розповсюджувати свій твір без позначення імені автора. Залежно від того, який вид медіатвору створила особа, розрізняють авторів аудіовізуального твору, авторів усного твору, авторів інтерв'ю, авторів наукового твору, авторів музичного твору, авторів твору реклами. Оскільки будь-який твір – це результат творчої діяльності автора, продукт людського розуму, то на нього поширюється авторське право. Останнє регулює правові відносини між автором твору і користувачем, а також усі інші правовідносини, пов'язані зі створенням та використанням різноманітних творів. В Україні такі правові відносини регулює Закон України про авторське право і суміжні права. Для позначення авторського права використовують спеціальний знак охорони авторського права, який складається з латинської букви С у колі, імені автора і року першої публікації твору. Авторське право діє від дня створення твору і протягом усього життя автора, а також упродовж сімдесяти років після його смерті. Порушення авторського права дає підстави для судового захисту. Зокрема, законом переслідується одне з найпоширеніших порушень авторського права – плагіат. Це запозичення, відтворення, привласнення чужого твору або його частини від свого імені чи псевдоніму без дозволу автора і без зазначення джерел. Учасники освітнього процесу, здобувачі освіти, вчителі, викладачі зобов'язані дотримуватись, в свою чергу, академічної доброчесності. Під поняттям академічна доброчесність розуміють сукупність етичних принципів та правил, що передбачають дотримання норм законодавства про авторське право, обов'язкове посилання на джерела інформації в разі їх використання, зокрема цитування, і надання достовірних відомостей про джерела інформації. Основним е, для критичного аналізу медіатексту також є вміння визнавати різницю між фактами і такими, що потребує перевірки і надійності. А в даному випадку треба сказати, що уникнути плагіат можна за допомогою ось таких простих явищ. Для того, щоб аналізувати джерела, нам потрібно знати критерії перевірки достовірності інформації, тобто виховувати собі критичне мислення. Це комплекс усвідомлених дій і навичок, які ми застосовуємо, коли оцінюємо інформацію, перевіряючи її на достовірність і наявність маніпуляцій. Щодня Нас атакують сотні медіаповідомлень, кожен з них має якусь функцію – розважити, повідомити, розчарувати, залучити, переконувати, щось продати. Будь-яке повідомлення є лише версією, а не достовірною реальністю. Цей продукт, який підготовлений людьми з метою впливу. Чому важливо сьогодні медіаграмотним бути? Вся інформація, крім особистого досвіду, є медійною. По-друге, медіа створюють потужні ціннісні та поведінкові моделі. По-третє, медіа впливають на нас без нашого усвідомлення цього. По-четверте, медіа визначають політичне та культурне життя країни та світу. Критичне мислення або погляд – це одна з ключових технологій медіаграмотності. Це психологічний механізм медіаграмотності, здатний до сприйняття повідомлень і подальшого оцінювання у відповідному середовищі та контексті. Людина критичного мислення повинна уникати стереотипів та упереджень, нетерпіння непослідовності, запитань і неперевіреної інформації, небажання зважати на чиїсь помилки. Як навчитися може, як, які навички може розвинути людина критичного мислення? Слухати і спостерігати, критично сприймати інформацію, заглиблюватись в суть проблеми та її першопричини, а не лише наслідки, усвідомлено відрізняти факти від припущень і точок зору, здатність аналізувати достовірність та узагальнювати аргументи, а також інформацію, на яких вони ґрунтуються, ретельно добирати слова, що не супроводжувати аргументацію, висувати компактні, добре обґрунтовані аргументи, виявляти маніпуляцію та пропаганду, усвідомлювати, що існує чимало точок зору щодо одного і того самого об'єкту. Одним із способів оцінки повідомлень є його перевірка на відповідність стандартам подання інформації. Їх декілька. Перше – це баланс. Тобто надавайте слово всім сторонам конфлікту, подавайте їхні думки без будь-яких переваг. Якщо одна зі сторін відмовилась коментувати, згадайте про це в матеріалах. Друге – це достовірність. Тобто кожен факт повинен мати ідентифіковане та надійне джерело інформації. Ненадійними джерелами інформації є неверифіковані акаунти в соціальних мережах або джерела, які себе скомпрометували. Джерело може бути анонімним лише якщо йдеться про суспільно важливу інформацію, а оприлюднення джерела, джерела може поставити його під загрозу. Відокремлення фактів від коментарів. Всі коментарі і думки самого журналіста, експертів, учасників подій мають бути чітко відокремлені від фактів. Журналіст не повинен робити власні емоції частиною матеріалу. Обов'язково потрібно назвати конкретного автора кожної висловленої думки. Точність. Всі факти, що мають бути перевірені та підтверджені. Факти варто перевіряти щонайменше у двох джерелах, особливо якщо журналіст не бачить їх на власні очі. Цитати варто подавати повністю, дослівно і точно. З особливою ретельністю слід ставитись до перевірки інформації про загибель, поранення, полон конкретних людей.
Повнота у новинах має бути відповіді на запитання, що сталося, де сталося, коли сталося, як сталося. До аналітик, аналітики додається, чому сталося і до чого це призведе, а також коментарі експертів. До новин на сайтах також має бути дописаний бекграунд, у якому має бути зазначена передумова події, контекст події та пояснення складних термінів. І оперативність. Тобто висвітлювати події слід максимально оперативно та якомога швидше, проте не на збиток іншим стандартам. Тобто критичне мислення зазвичай пов'язане з допитливістю, обізнаністю, неупередженістю, гнучкістю, справедливістю в оцінюванні, чесністю, розсудливістю, ретельністю в пошуку потрібної інформації, розумністю у виборі критеріїв, постійністю в пошуках результатів і першоджерел. Критичне мислення забезпечує самостійні і відповідальні дії та є запорукою демократії. Тому і це необхідно виховувати в нашому повсякденному житті. Для закріплення матеріалу я пропоную вам ще почитати підручник, він у вас є на двох сторінках, і виконати завдання з підручника. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.